Іван Карпенко-Карий "Сто тисяч". Невідомий єврей приїжджає до багатого селянина і пробує запропонувати йому вигідну для себе пропозицію. Вдома зустрічає його син Калитки і каже, що його нема вдома. Тоді єврей вирушає до Смоковинова. До Калитки приходить нікчемна людина, який вдає з себе розумного. Вроді розумний, але уже тридцять років шукає скарби. Так про нього думає Роман. Коли той дізнався, що Калитки нема вдома, вирішує прийти іншого разу. Герасим тоді був у місті та купляв землю. Він був самим багатим селянином, в його розпорядженні було двісті земель. Чоловік дуже радіє. Він би хотів купити всі землі, щоб де не подиви, все твоє, тому що від цього буде багато грошей. Калитка заздрить жолудю, тому що думає, що той розбагатів нечесно. Жалкує, що не може купити напроти такої самої землі, як у нього. Тим часом його син розмовляє з наймичкою Мотря про їх весілля восени. До Герасима приходить кум Савка. Він просить позичити гроші. Той погоджується, якщо потім віддасть в два рази більше. Приходить невідомий і показує фальшиві гроші. І розказує, що їх фірма багато таких випустила, мабуть, у нього теж вони є. Калитка показує пару грошей. І той відбирає з умовою, що вони фальшиві. Тоді його думка на рахунок того, як люди багатіють, підтвердилась, і він пропонує за п'ять тисяч купити у нього сто тисяч фальшивих. Зразки фальшивих грошей Герасим бере, щоб розміняти, та сам Калитка боїться туди йти. Тому хоче відправити Савку. До нього прийшов Конаментура. У Калитки з'явилась думка одружити Романа з багатою дівчиною, щоб мати щедре придання. Герасим хоче запросити Романа, щоб той вибрав собі жінку. Але той нагадує йому про обіцяння поженити його з наймичкою Мотрі. У відповідь почув він, що хазяйський син має женитись на хазяйській дочці. Роман нагадує, як той обманув сватів, обіцяв п'ять тисяч, а дав чотири, пару корів, овець. Син розповів Бораментурі, як вони зі сватами бились за придане. Роман застерігає батька і каже, що таке придане можуть і їм дати.
Калитка стверджує, що може обманути хоч кого, зате його ніхто. Калитка дуже злиться, що його найманці багато їдять, довго жують і сплять, як убиті. Він розповів це Герасиму. У відповідь почув, що вони щасливі люди, адже той в пошуках скарбів вообще не спить. А коли спить, йому сниться, що він знайшов скарб і поїхав до Парижу. Дружина Калитки пробує його переконати, щоб той дав погодження на весілля Романа з Мотрею. Але він нічого навіть чути не хоче, йому аби гроші. Він готовий навіть побити жінку, щоб та йому не мішала. Приходить Савка, бачить, як він розмовляє зі своєю дружиною, та й заздрить, тому що він зі своєю тільки свариться. Через нестачу грошей. Розказує, що думає, що люди добувають гроші іншим методом, але те, що він пробував, у нього не вийшло. Від Калитки почув, що дехто й фальшивими грошима заробляє, тому запропонував йому поїхати розміняти. Той погодився, тільки якщо багато получить. Вдома з дружиною Калитка знов свариться. Наймичка розповідає, що знає про рішення Калитки, але Роман обіцяє все одно одружитись на ній. Герасима розбудив син та розповів про відношення багачів. Той розлютився і думає всіх переплюнути, скупити найбільше землі. До Герасима приїхав посередник вирішення побутових питань. Він просив Калитки п'ять тисяч карбованців, але не зможе їх повернути. Тому обіцяє владнати питання з землею, яку Калитка дуже хотів. Та просить за це сто карбованців. Калитка дає двадцять, з умовою, що він нікому це не розкаже, щоб ніхто не зміг його випередити. Веселий і радісний приїжджає Савка з грошима. Він розказував, як купував і обмінював фальшиві гроші. В честь того вони випили, але щоб замаскувати, він влаштовує весілля Романа з Мотрею. Тоді Калитці розказують, щоб він завтра був у Смоковинга, тому що хтось інший може купити його землю. Роману пропонують стати напарником у розкопках, але для того йому треба знайти п'ятсот карбованців. Копач напрошується переночувати і поїсти. Жінка була шокована. Молився, дозволив одружитись сину і випив з кумом. Вона відчувала щось недобре. Тоді він приходить з мішком грошей.
Жінка просить показати йому, що в мішку, але той проганяє її. З кумом вони домовились рахувати гроші разом, щоб ніхто не обманув. Коли відкривають мішок, бачать, що там не гроші, а папір. У відчаї Герасим біжить з хати вішатись. Заходить Параска і запитує у, у Савки, що трапилось. Той їй все розказує. Тоді вони чують крики про допомогу. Вони прибігають, і той розказує, що ліг у калантурі спати. Просинається і бачить, калитка висить. Відрізає мотузку і бачить, що він ще дихає. Калитка приходить до тями і жалкує, що його спасли, тому що він втратив і гроші, і землю, яку хотів. Копач втішає Калитку і каже, що він знайде гроші на Буковиці.